Пронто, пронто, мої кохані! <laughs> Бачите, я тут зараз для вас роблю розклад, і вся Іспанія співає, і салюти е, просто з усіх боків. Правда, я ці салюти по спочатку я дуже боялась після того, як приїхала з України, але зараз вже звикаєш. І так, е, дивимось, до якого етапу в своєму житті вам треба готуватися. Думайте тільки про себе, а я, як завжди, думаю тільки про вас, про це і мої амулети, які змінять ваше життя завдяки трансформаціям. Аркан Дурак, у вас буде зовсім новий етап в вашому житті. Так, на нам на гору давайте краще. Ось так. Правда. Королева чаш. Жінка, ви будете чиєюсь коханою жінкою. Як це чудово, коли тебе кохають. І дев'ятка чаш, зайки мої, ви будете дуже задоволена емоційно. Тобто, в принципі, навіть тут трішки інший зворотній бік. Спочатку ви кохаєте себе по дев'ятці чаш, а потім приходить той, хто кохає вас, так як ви кохаєте себе. Напишіть, чи перевіряли ви це на собі. І кажуть, що ви щось боретесь і будете боротися, але з якимись надуманими страхами, з якимись приводами. Бачите, немає стільки перешкод, скільки ви сама собі, ну десь прямо за моєю спиною, намалювали. Так, король мечів до вас, де чоловік розумний. Ну, що скажу? Я думаю, що з минулого чи ні, чоловік з минулого. Чоловік, який не звик показувати свої емоції, чоловік, який звик жити тільки своїм розумом, шість чаш. Дивіться, у когось це буде чоловік з вашого цього минулого, а у когось із минулих життів. Це чоловік, з якимось ви колись були щасливі в тих життях і домовилися зустрітися в цьому житті. Напишіть в коментарях, або хочу колишнього, або хочу нового. Ще про новий етап. Скажу вам так, що ви дуже довго до нього йшли, до цього етапу, мабуть, вже втомилися. Так, ну тут людина за вами підглядає і підглядала, і аркан сила. Це ви чи він? Це він. Він раніше хитрував, маніпулював, обманював, але він зміг таки впоратися зі своїми цими низмінними інстинктами. І що ж буде? Зараз над вами ситуація висить, нікуди не рухається. Дуже скоро, дуже скоро буде його проявлення. Чекайте, вам буде неочікувано, як сміх на